Всім привіт!
Привіт! Що ж, сьогодні п'ятниця, це означає що?
Що пройшов цілий тиждень і наша баночка вже встигла настоятись.
Так, нагадаємо, що це у нас був Gold Spicy Rum з хурмою.
До речі, всіх вітаємо з п'ятницею, всім гарних вихідних, хто працює, гарної вам праці!
Хто не працює, гарних вихідних. Ти готова, я?
Відкриваєш вже? Отак одразу?
Отак одразу. Ммм, пахне так приємно, солодко.
Угу. Ну що, без всяких е, зайвих розмов, давай куштувати.
Давай.
Ти вже чекаєш? Хочеш спробувати?
Вже, вже хочеться, вже не маю сил терпіти.
Так, а хто не дивився минулу баночку, Андрій там казав, що він не любить хурму. Взагалі.
Може, з ромом воно буде мені смакувати.
Давай, це тобі.
Так.
Ага, і я собі. Маю надію, що це дуже смачно, бо я дуже люблю хурму. Cheers!
Ну,
Mm.
непогано солодкувато. По міцності взагалі майже не відчувається, десь далеко відчувається алкоголь. Мені смакує, в принципі, навіть якщо я не вживаю хурму.
Угу. Це, напевно, перший продукт, саме фрукт, бо в нас були і яблуки, і все підряд, і воно було гидотне.
Що ж?
Ну, типу, у нас був огірок на джині, у нас було яблуко, і все воно дуже сильно просочилося алкоголем, і навіть коли ковтаєш, було огидно. Клас.
Ну, бачиш, тут же ром, він скільки там містить.
А спирту?
Ну так, мені здається, не сорок. Ну, типу, горілка.
Приблизно тридцять п'ять десь.
Так, горілка, що вона міцна, джин він міцний, а ром, як там пишуть, ромовий напій, чи... Ну, коротше.
Та, але це топчик. Я вам скажу, це смачно. Ми зараз ще спробуємо рідину, але по хурмі дуже смачно.
Так, і на, на рідину дивлюся, вона така тягуча, ну, типу, як лікер.
Мені клас. Так. Сьогодні я за бармена.
Так, до речі, так, я тільки...
<laughs> Ми з тобою змінилися, помінялися місцями. Дивись, тобі ще я буду повно.
Ні, стане, стане. Я просто не знаю, як вона буде. Може, вона дуже хурмиста буде, я не знаю, як...
От подивіться. Просто подивись, глянь.
Ну так, я бачу, вона така тягуча.
Знаєш, на що схоже? На алоє. Може, колись ви бачили відео десь в якихось мережах, як чистять алоє, потім збивають його блендером, і він виходить такий тягучий. Ось це дуже схоже, але хурма клас, хурма топ. А тепер давай спробуємо.
Давай.
Вау. Алкоголь взагалі відсутній.
Так.
Він солодкий, приємний. Я навіть не знаю, там взагалі є градус. Мені здається, що просто якусь солодку, солодку хурму випив. Я не знаю, як це сказати правильно вам. Ну, ром теж відчувається такий трошечки, але трошечки там взагалі.
Взагалі трошечки. Дуже... Ем...
Солодка, просто солодка вода.
Але для мене це відкриття насправді. Я ніколи навіть не думала настоювати там хурму, е, но з ромом.
Ну, смачно, смачно.
Вау! Реально смачно. Я би випила ще і ще і ще самої настоянки, бо, по-перше, вона не міцна абсолютно.
А, просто я вже скільки років, знаєш, вживаю алкоголь, думаю, може втратив вже всі а, рецептори, не відчуваю, знаєш, там мені треба вже overproof ром якийсь.
Ні, ну насправді навіть для мене вона взагалі не міцна.
<laughs> Угу. Десь, я не знаю, я дав їй десь градусів, ну, десять, ну, приблизно так, як пиво, вино.
Абсолютно.
Навіть менше, ніж вино по градусам.
Ну, от на запах, якщо брати на запах, схоже от зі спеціями хурма.
Ну та, та, от рому цей запах дуже відчувається, ну, ці спеції, ці солодкість, ну, може від хурми теж солодкість.
Так.
Ром спайсі, мені здається, зарішав, тому що от іменно ці, ці спеції, вони так грають приємно.
Так.
Якщо б використати звичайний ром, наприклад, білий, то це було б, мені здається, погано.
Ні, ні. Це відкриття осені. Е, наступає осінь, берете пляшку.
Це вже майже зима. <laughs>
Ну, то зрозуміло, наступного року е, берете хурму, берете спайсі ром і просто ідеальна якась така легенька настоянка, дуже смачна, солодка, зі спеціями. Мені здається, можна ще якось поекспериментувати, щось додати е, туди.
Мені здається, я б, як мені не вистачає градусу, я б дав би менше хурми і трошки більше рому.
Угу.
Тоді б воно б, ну, вирівняло трошки градус.
Можливо, але хто любить, може хтось любить просто таку, знаєш, такий лікерчик собі зробити, і це дуже-дуже-дуже смачно.
Легенько.
Дякуємо, бо для мене це відкриття, правда. А перед початком нової банки ми хочемо нагадати вам правила. Це має бути будь-який продукт їстівний для людини, або готова страва, або щось там печиво, цукерки, неважливо взагалі. Головне, щоб це був продукт їстівний для людини.
І алкоголь має продаватися в межах України.
Так, пишіть, будь ласка, нам в коментарях, що на чому настояти. Коментар, який збере найбільшу кількість лайків під цим відео, те ми і приготуємо наступного тижня. А на цей тиждень
Переміг Ярослав Лепетченко. Блін, він просто написав, що наголос на другий склад прізвища.
Вітаємо!
Ну, прочитай правильно.
Ярослав Лепетченко.
Уху! І написав віскі плюс солоний гірок, наголос на другий склад прізвища. Ось, я вже не знаю.
Я ж, якщо що, вибач, будь ласка, якщо ми зробили наголос неправильно.
Знов.
<laughs> Знов.
<laughs> А, він вже не знає, який тиждень напише за цей солоний огірок з віскі, але ми вітаємо, нарешті ти переміг.
Ура! В мене є огірок.
Від а, бабусі Марусі.
<laughs>
А в мене є віскі. Я знов Ходжес, просто люблю цей віскі.
Відкривай мені банку, бо я сама не впораюсь. Єс!
О, фу, що ти робиш? <laughs> Я не люблю розсол.
А що, ніхто не п'є розсол? Я люблю.
Та, багато хто п'є розсол, просто я не люблю.
Ну?
А не відріж мені, я скуштую.
Ти хочеш скуштувати огірочок?
Так, чи вартий він нашої банки?
<laughs>
М.
То я заповнюю, а ти мені можеш поки почитати коментарі. Що там цікавого писали нам на цей тиждень?
Так, знов писали нам з темним ромом спайсі, з кокосом та ананасом.
О, блін!
Так, дуже смачно. Написали знов з сухим вермутом, триплсеком, сублімованими ягодами.
Угу.
Корінь хрону з вишнею на джині.
Вау! Слухайте, ви такі вигадливі, я взагалі в шоці з вас.
Калина, мед та горілка.
Калина?
Так, печена паприка знов з грапою.
Хто, хто нам вийшли, хто нам вийшла калину?
Сублімовані ягоди спайсі ром, джин, мед плюс бренді. Ой, диня, мед плюс бренді. Джин плюс чорниця. До речі, багато джину. Ти знов повну банку вибрав. Все, я наливаю.
Так. А тут є ще перчик, але перчика в умовах не було.
Що ж, наливаємо наш джин?
Ой Боже, я схрестила пальці. Я вже не, навіть не думаю.
Оце так буде розсол. Знаєш, я тільки що думав. Треба було з'їсти той огірок, запити джи... Ой, джином. А, про джин читав. Запити віскі і вже дати...
Свій коментар та відповідь.
Так.
Так, я закриваю баночку.
І залишаємо її на тиждень.
Так і є. Ну, насправді скажу, мені буде страшно це куштувати, але, можливо, ми відкриємо якусь нову консервацію на зиму.
А мені навпаки, мені цікавіше чомусь ось таку, таку всю фігню куштувати. Не знаю чому, друзі, вибачте. Просто мені цікавіше оселедець на горілці, ці огірки. А, мені просто цікавіше і всякий треш. Тому що, наприклад, щось смачне, ну, коли пишуть, так, нам приємно, що ви про нас спілкуєтесь, і вам цікаво, може, що, ну, щось вдома настояти, наприклад.
Так.
Але мені цікавіше щось, якусь таку херню, <laughs> вибачте, за слово таке.
Ну, а я все ж таки залишусь дівчинкою і скажу, що, ну, так, це цікаво, але завжди хочеться скуштувати щось смачне, правда? А ми з вами прощаємось, гарних вам вихідних.
І до наступного тижня!
Так, па-па!